Друзі, всім привіт, з вами я, Дей. Сьогодні вас очікує найзахопліше відео на нашому каналі. Я вам гарантую, воно вам сподобається. Приємного перегляду. Сперва ми орендували дім, потім я пригласив своїх друзів, щоб помогли розставити камери. А далі знайти екстрасенса. А поки я чекаю екстрасенса, підтримай нас лайком, нам буде дуже приємно, а вам це зовсім не важко. Ребята, екстрасенс вже вон, все, йду, йду, йду до нього. Фух, так, друзі мої вроді вже поховались, так, ага, в машині. Фух, так, доброго дня. Дивіться, чарт великий, пройдімо, я вам розкажу про дом. Все розповім вам. Фух, дуже нас проблемно з ним, у нас тут дуже всякі происходять странні дії. Але перед тим, як ви війдете в дом, можна ви провірочку одну пройдете? Це не займе багато часу. Ми то не сумніваємося в вашій силі. Ну, дивіться, от тут бачите три машини. В одній із них сидить мій друг. Ви, якщо настоящий екстрасенс, ви повинні сразу же поняти, в якій сидить. Тому.
Ви що, не бачите, що я справжній екстрасенс?
Тихо. Давайте.
Ну, я б не хотів би втратити свої екстрасенсні сили, но за таке село щось так. Я думаю, це права машина.
А ну-ка.
По-любому.
Ви все вірно. Для того, щоб перевірити, чи справжній він екстрасенс, я попросив своїх друзів сісти в машини і провірити екстрасенса. Ну, як ви зрозуміли, він не пройшов провірку, тому що настоящий екстрасенс сказав би, що в кожній машині по людині. Manchen, це manchen все вилазь.
Ну я і не міг
Все, manchen.
Господи, мені щось поганенько, я піду у будинок.
помилитись. Я не помиляюсь.
Manchen щось поганенько, так що він піде в свою комнату. Фух, що ж, ви мене здивували?
Ладно, давайте до справи, без оцих ваших.
Добре, добре. Фух, Чарльз великий, вірно вас, да?
Да.
Фух, ну все, пройдімо, бо ви молодці, ви відгадали мого друга, тому я у вас впевнений, я думаю, ви знаєте толк в своїй роботі, тому... Фух, розказуй про цей дім. Дім, ну, жахливе місце, правда, тут раніше кладбище було. Це дім нашої бабусі, там моїх ще товаришів пару. Ну, коротше, дім, ну, бабусі, спадок від бабусі. Вот. Происходять такі странні речі, як все время мигає світло. Ну це не з проводки проблема. Світло мигає якось аномально. У нас все добре по всій хаті одновременно мигає. Електрика визивала, електрик сказав, що все супер. Рухаються предмети, ну такі странні діла. Коли розбиваються, бо. Ой, що таке?
Ти не предмет у вас подвинувся тільки що.
Та ні, вроді стоїть же. О!
А.
Ви стой! Підождіть, це ж.
А.
О! Ну це таке, бачите, це таке, стой, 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 стойте, не тікай, стойте, стойте.
А.
Я вам, давайте так трошечки, да. Давайте все-таки, поможіть же нам домовимося, ви все-таки Чарльз великий, я на вас надію поклав, давайте домовимося все-таки.
А. Ну, давайте. Тут треба буде провести дуже важливий обряд. На личайку я відрикну.
Фух, ну просіть, просіть.
А! У вас двері відкриваються, я чую. Це вас друг так громко відкриває їх.
Ні, друг в мене на другому етажу, він лежить. Де світло, світло морга.
Так може це у вас з проводкою щось не так?
Так говорили, ну не з проводкою. Добре, давайте быстро бігом чаю налью вам.
Так
Все добре, це з проводкою.
не можеш духи так злитися.
Нате чаю вам. Фух, присядемо. О!
А!
О! <laughs> Це капець!
А!
<laughs> Я чай вас забрав, вибачте.
А!
Господи, у мене телевізор, моя плазма впала.
Знаєте, із-за чого це?
Ну це не сквозняк, ви що? Це телевізор упав у мене.
Ай, ай. Це із-за цих плакатів, треба їх вбирати, вони притягують до себе погану енергетику. Я щас в туалет відійду я зараз.
Та ви що, ну це?
Ой, ой, мені погано.
А звідки ви знаєте, що в мене тут туалет?
Я екстрасенса почувствував це.
А, я зрозумів, добре.
А, о, о, у. А,
Що таке? Що таке? Що у вас сталося? А, що це у вас?
Там усе затопило, духи, серйозна енергетика, духи.
Що тут таке? Та все тут нормально, ну що ви смієтеся, що так темно, я не розумію.
А, у вас двері пропали, це все. Нечиста сила!
Ви две.
Нечиста сила!
Ви две. Ви.
Вам надо срочно обряд!
Стойте,
Обряд срочно, убирай це, убирай це!
успокойтесь, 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 та уберу та плакатик мій ламайте, я фільми люблю.
Убирайте!
Та господи, ну що ви так? Ось тут.
Оце убираємо, ковер убираємо.
Нате вам трохи, щоб успокоїтися, нате вам ось свіжого ви... Та куди ви? <gasps> Нате вам свіжого виненька, щоб ви трохи хоча б в себе прийшли, бо це капець. О!
А!
Давайте бігом обряда, що ви тут?
А!
А, так ви п'яний вже, мабуть.
А!
Оце бред несете.
А!
О, господи, що так світло часто моргає? А ну що тут?
Щас я візьму свої обряди.
Що ви тут?
А, ай.
А... Що це ви, фу, що це ви розсипуєте мені? Що це таке?
Це я магію свою.
А вам хорошо, бо я вам, мабуть, жорстко вино.
Ой. А.
О! Та, мені в круг стати бігом, в круг мабуть стати, да, треба?
А, стоп, ні, ти в круг вставай на оце випий, короче, з переміжку за цим,
Що це таке? Що це таке? Та що це таке?
і ось оцим.
А чо я це должен?
Це зілля, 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 зілля.
Чо я должен? А...
Вашому другу, кстати, також треба буде потрібно це випити, ну хай, тільки ви вип'єте і духи почувствують, що ви добрий.
Ну, я...
І вони пропадуть, давайте.
Ну, все, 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 я випив, я випив, я випив, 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 випив.
Пийте, а я обряд роблю.
Ой, господи, помилуй! Та що це таке? Ну бачите?
Духи, зганяйтесь!
О! Дивіться! Дивіться! О! О! Що це таке? Що там написано? Подожди, там написано...
Нет.
Смерть! Смерть написано!
Стоп, стоп.
Екстрасенс! Ще раз великий!
Підожди, мені погано, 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 погано. Надо доплату, доплату, тут серйозно, тут все серйозніше, чим я думав.
Та давай, та подожди, тихо.
Я не знаю.
О!
І ще доплачувати, ще більше, ще більше.
Та підождіть мене, <laughs> грошей вже не. Куди ви так багато доплачуєте? А що так ви не можете справитися чи що?
Серйозно це.
Ось я вам от 500 одну даю, давайте, справляю.
Це по-серйозному.
О, поламалося, дивіться, нема! Зламалося! Ламається ваше коло!
Нічого страшного, я ще добавлю, ще добавлю.
Коло! Коло ваше ламається, ви що?
Ой, та, ой.
Фух, ну дивіться, ваш обряд щось ненадійний, дивіться, все ламається, все, блядь. Ну ви дійсно, ви можете дійсно допомогти мені, йоли-пали.
Ой, мені погано. Зможу, зможу.
Ой, а що це з manchen? Подождіть, щось погано manchen. Пішли на другий поверх, чуєте, кричить, manchen.
Чую, чую, чую.
Пішліть. О, manchen, що з тобою?
У мене щось духи вселяють.
Все добре, manchen. О! О! О!
Що з ним таке?
Чекай! Ідіть сюди, боже! Бігом ідіть сюди! Що робити? Що робити?
А,
Що робити? Давайте якийсь обрядик, ще якийсь обрядик.
я не знаю, не знаю. <laughs> Тікай отсюда!
Куда стойте, стойте?
Двері закриті!
Стойте, тут темно.
Двері закриті через вікно, вікно!
А!
Вікно закрите!
Тихо, та стойте, стойте, не тікайте, умоляю вас, поможіть.
Випусти мене!
Прошу вам, поможіть.
Випусти!
Та ну поможіть, я вас прошу, подождіть, світло. Я вам доплачу, доплачу.
Багато, тут багато треба заплатити.
Я доплачу вам.
Багато, і ще більше, ще більше.
Тільки не тікайте.
І ще більше, ще більше треба.
О.
Ти ж мене голова закружилась. Щас, ой. О, вам нужен ще один обряд, іще один обряд. Щас я все підготую, а ви підіть, спитайте свого друга, чому нормально.
Може у вас є якась свята вода или ще щось.
Є вода в мене свята, щас підіть, спитайте свого друга.
Щас я до друга піду. Manchen, manchen, хорош, ти грав, хорошо, manchen.
Ой.
Хорош, хорош, manchen, ти грав.
О.
Щас.
Так, візьму свої ці, так от. Духи мішають мені йти, що ж в цій хаті тут робиться? Курва!
Що таке?
Тут вообще! Мені хтось в вікно стрельнув, іди зо мною, пішли на терасу, подивимося, чи є хтось.
Та що там?
Ой.
Ой, уже.
Наче нікого нема.
А що сталося, я не зрозумів.
Хтось вистрілив в вікно.
Та не може такого бути. Ну я щось вообще вже, я, мабуть, зря вам вино дав.
Ой, святю, святю! Ой, нечиста сила!
О боже, що ви мене. Фу, бля! Що ви мене кинули?
Нечиста сила! Нечиста сила, ісходь звідсіля!
О, мать, що ти вже погано.
Ізійди! Ідіть, духи злі, не зліться! А!
Та спокійно.
А!
Та ти що вас так колоше?
А!
Спокійно.
А! Куда я тут?
Успокойтесь, я вас прошу. Успокойтесь, я вас умоляю.
Ой.
Фу, давайте заспокоїмося, пожалуйста. Я просто в шоці, що ви так бігаєте?
Ой, я не знаю, мені погано, надіюсь, я вам поміг своїм обрядом оцим, так що давайте, розходимося.
Фу. Та подождіть, ну як?
Открывайте двері, я йду від вас. Давайте, давайте.
А я не знаю, де ключі, а двері вроді відкриті повинні бути, пішли глянемо. Відкриті ж двері повинні бути.
Так давай через терасу випригну.
Та куди ви там високо, ви бачите, закриті дійсно, а мої ключі десь. А, мої ключі мають.
Я чуть і так не умер, мене вистрілили. Тут не попали.
Та. Ай, боже, став на гаряче.
Тут може і не високо.
Та куди ви не пригайте, стой, стой, не пригайте, я вас прошу. Ви що, мені.
Та що ти мені двадцятки даєш? По 500 давай мені.
Я зрозумів. Давайте я вам ось доплачу, ви не кидайте мене, правда, не будете?
Що за вас за звуки странні по хаті?
Та ну я ж кажу, ну духи. Чуєте, хочете вибратися, я знаю, де ключі. Ключі, дивіться, як він мене тут, бачите, ось круасанчику буде, то ось тримайте.
Давай, давай.
Нате, круасани вони ви.
Покушаем, покушаем, давай отак от.
Тримайте.
Ось, отак от.
Фух, ну що ж робити? Ви зрозуміли, в чому це діло?
Ой, отак от, покушаем, покушаем.
Зрозуміли, в чому діло? Зрозуміли, в чому діло? Алло!
<clears throat>
Екстрас... Чарльз дев'ятий маленький. Ви зрозуміли?
Окей.
А, ну вибач, нате вам за оскорблення моральне та компенсація. Пішліть на чердак, я знаю, на чердаку має повинно бути. Ой, давайте світло.
Який чердак? Ти бачиш, тут вообще в хаті у вас происходит, я вас хочу звалити отсюда.
Та а ви що, ви аферист, получається?
Ні, такий аферист, я вас образ зробив, у вас все нормально тепер.
Ну пішліть на гору, подивимося, що тут у нас.
Ну, дивись мені.
Отут повинно ключі бути. Фух.
Ну й де вони?
Фух, ну пішліть, давайте пройдемо.
Пішли, пішли.
Фух. А тут двері отак от. Фух, що таке? Куди ми це? Ви бачили, що там таке у мене? Фух.
Ну, баня, я йду, все, пригаю.
Та стойте, стойте, не пригайте! Прошу, все, стой, стой, стойте, пишіть, пишіть, я вам розкажу кое-що. Все, прошу, прошу, вибачення. Фух, що ви так нанервничали? Чуєте, так ви ж аферист, получається.
А, ні. У вас просто сильні духи, надо ще доплатити, ще надо доплатити.
Та як же нет? Нет. Ви настоящий аферист. Кстати, ми це все знімали на відео, так що ми викладемо це на YouTube.
Яке відео?
Не, ну можна, ми викладемо, то що, ну, дивіться, це смішно так, смішнявочка така.
Яке відео? Яке відео?
Пішліть, на двір пройдемо, пішліть, пройдемо. Двері, кстати, я ось відкрив так, понял.
Смішнявочка така була, прикольна.
А, смішнявочка.
Зробили. Ось. Та ось мій друг, короче, по хаті бігає.
Ти?
Та спокійно! Чарльз, спокійно, я вам.
А це хто ще такий?
Це мій друг, він це прятався, це все, всі речі рухав, короче. А знаєте, чому я аферист?
Подобався?
Знаєте, чому я аферист?
Чого?
Тому що в цих трьох машинах, в кожній по машині була по людині. В кожній машині була людина, а ви не вгадали. Тому я сразу зрозумів, що ви аферист.
Так я це знав, я просто це знав. Я ж. Ну ти ж бачиш, я почувствував, де в тебе ванна, я не можу бути не аферистом. Та це ви. На вас якби посадить вас.
То, спокійно, ми це. Та тихо, спокійно, можна ми викладемо це на YouTube?
Плати гроші за те, що був викладувати.
Добре, я вам добре дам, ось, нате, 450, 4500 гривень вам даю, так ми договарювалися на. Так що все, дякую, дякую вам. На YouTube ми можна, да, це викладемо?
Да, дурачки. Недоумки. Машину угнав, блядь. Да, я не понял.
Ось і кінець відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, підписуйся на канал для нових відео.